32 роки незалежності нашої неймовірної країни. 32 кроки до майбутнього, де кожен крок – це символ нашої єдності. Сьогодні ми, команда SchoolToGo, вирішили зробити для вас невеличкий екскурс до історії розвитку незалежності нашої держави. Кожного року, починаючи з 91-го, коли Україна здобула незалежність, відбувалися певні події, які тим чи іншим чином впливали на життя кожного українця та кожної українки. Давайте ж згадаємо ці ключові події разом та пригадаємо, чому День Незалежності України – це день гордості, єднання та незламності нашої батьківщини.
32 роки тому було ухвалено Акт проголошення незалежності України. Відбувся перший всеукраїнський референдум, де більше ніж 90% учасників підтримали прагнення жити у вільній, незалежній Україні.
Цього року були прийняті державні символи України – герб, гімн та прапор.
1993 рік. Радянська економіка продовжує розвалюватися все швидше. В Україні в той час руйнується промисловість, починають бунтувати шахтарі. Саме з 93-го року з'явилися перші тривожні дзвіночки про автономію Донбасу. Разом з тим почалась ера мобільників, а українці вперше почули іноземне слово «ваучер».
Цього року відбуваються позастрокові вибори президента. Другим президентом незалежної України обрано Леоніда Кучму.
1995 рік. 9 листопада цього року Україна офіційно стала членом Ради Європи.
Цього року в Україні була прийнята Конституція та запроваджена гривня.
В цьому році відбувся політ першого космонавта незалежної України Леоніда Каденюка на космічному кораблі «Колумбія».
В цьому році відбулися вибори до Верховної Ради, які стали великим змаганням. В процесі виборів стали помітними технології. Ці вибори були перші, коли половина депутатів обиралася за партійними списками. Леонід Кучма та опозиція билися за кожен голос, але жодна зі сторін не перемогла. Під час підрахунку голосів на тих виборах вперше українці почали свідомо дурити.
1999 рік був також надзвичайно важливим роком для нашої країни. При загадкових подіях помер В'ячеслав Чорновіл та відбулися президентські вибори, які переміг Леонід Кучма. Також в 99-му році була відмінена смертна кара, що ще наблизила нас до Європи. З Днем Незалежності!
2000-й. Що ж цікавого спіткало Україну в цьому році? З метою популяризації України як могутньої авіаційної та спортивної держави була проведена перша національна арктична експедиція «Україна. Північний полюс 2000». У 2000 році школярі вперше перейшли на 12-бальну систему освіти. До цього вони отримували оцінки лише від 1 до 5. Трошки про спорт. Плавчиня Яна Клочкова здобула дві золоті медалі на Олімпіаді в Сіднеї та встановила світовий рекорд на дистанції 400 метрів комплексним плаванням. А в боксі свій перший титул завоював Володимир Кличко. Ось таким був 2000 рік.
У 2001 році до України приїздить Папа Римський Іоанн Павел II. Мета його візиту – налагодження дружних стосунків між конфесіями. Під час свого візиту він виголосив 11 промов.
У 2002 році Україна вперше оголосила о своїх намірах інтегруватися до євроатлантичних структур. Відповідний указ підписав тодішній очільник нашої держави Леонід Данилович Кучма.
6 березня Верховна Рада України ухвалила Закон про Державний гімн України.
Неймовірний рік. Ми на першому місці в Європі завдяки Руслані з її дикими танцями під час пісенного конкурсу Євробачення у травні. А уже у листопаді ми доведемо усьому світові під час Помаранчевої революції, що коли разом нас багато, нас не подолати.
2005 рік – рік культури та освіти. Було утворено Український центр оцінювання якості освіти та встановлено, що зовнішнє незалежне оцінювання є державною підсумковою атестацією та вступним випробуванням до вищих навчальних закладів. А 19 травня в місті Бергені міністр освіти України підписав Болонську декларацію. Цього ж року в Києві відбувся фінал 50-го конкурсу Євробачення.
В цьому році президент України Віктор Ющенко підписав Універсал національної єдності для подолання політичних розбіжностей між партіями парламенту.
2007 рік. У грудні на пленарному засіданні Верховної Ради України голосами 226 народних депутатів України Юлія Тимошенко вдруге стала прем'єр-міністеркою України.
2008 рік. Дуже важливий рік для нашої країни. Україна стала 152-м повноправним членом Світової організації СОТ. З цього часу товари наших виробників були не тільки на полицях наших магазинів і на полицях магазинів за кордоном. А ще це дало можливість почати перемовини з Європейським Союзом про асоціацію.
2009 рік. Економічна криза.
Глобальна фінансово-економічна криза також вразила Україну. Країна стикнулася з економічним падінням, зростанням безробіття та іншими економічними викликами.
2010 рік. Апеляційний суд Києва визнав, що Сталін, Молотов, Постишев, Каганович, Косіор вчинили злочин геноциду українського народу.
2011 рік. Політичні переслідування в Україні. 11 жовтня Печерський суд Києва засудив Юлію Тимошенко до 7 років ув'язнення.
Чемпіонат Європи з футболу – сплеск патріотизму, Схід і Захід разом, Донецьк і Львів, Київ і Харків.
Євромайдан. Масові акції проти свавілля правоохоронних органів та на підтримку інтеграції з ЄС.
Цей рік був важким. Майдан продовжується. Окупація Криму, Іловайськ, Дебальцево, війна, окуповані території Донецької і Луганської областей. Історія України пишеться кров'ю. Важкий рік.
Кіборги витримали, не витримав бетон. Ця фраза увійшла в історію України разом з подвигом українських бійців, що захищали Донецький аеропорт упродовж 242 днів від 26 травня 2014 року до 22 січня 2015 року.
Це перший рік вільної торгівлі України з Європейським Союзом. Ще один важливий крок уперед – поява паспорта нової генерації з біометричними відомостями про особу, ID-картки.
Цей рік став ще одним кроком на шляху України до євроінтеграції. Скасовані короткотривалі візи для українців для відвідування 32 країн Європейського Союзу і Шенгенської зони. Нарешті це сталося. У лютому місяці Україна головувала в Раді безпеки ООН. Київ зустрічав фінал 62-го пісенного конкурсу Євробачення.
Слава Україні! Героям слава! Саме ці слова пролунали у 2018 році, 24 серпня на Майдані Незалежності і стали символом незламності українського духу, єдиної нації і вірою у світле майбутнє великої незалежної держави України.
Цього року Україні було надано Томос. А також на виборах президента України перемогу отримав Володимир Зеленський.
2020 рік. Світова пандемія COVID-19 також вплинула на Україну.
В березні було введено карантинні обмеження, закрито школи, ресторани та обмежено міжнародний та внутрішній транспорт.
Жовтень місяць. На кордоні України з Росією помічено максимальну з 2014 року концентрацію російських військ. Вперше відбулося бойове застосування турецького «Байрактара».
2022 рік. Цей рік залишиться кривавою раною в серцях кожного українця та кожної українки. 24 лютого о 3 годині 40 хвилин на світанку Росія розпочала повномасштабне відкрите військове вторгнення на всю територію України.
2023 рік. Рік, коли українці й українки, дорослі і малі, продовжують разом, попри біль і втому, здобувати незалежність. Продовжують разом донатити, боротися, вчити, кохати, жити українською. Вперед до перемоги!